Це найгарніші місця в Англії. Показую топ місця Корнволл, які ми відвідали за два дні. Перше — це ось цю гору і величний замок на ній, дуже схожий на той, що у Франції. І круто, що побували ми там, коли був відплив. Далі амфітеатр, який вибудований прямо в скелі, і там ще досі проходять вистави. Ось так він виглядає, але ми не змогли потрапити, тому що завчасно не купили квитки. Тому майте на увазі і бронюйте наперед. Після театру обов'язково заїдьте на цей пляж. Ми тут не купались, прогулялись і вирушили на північ до порту Айзек. Дуже гарна місцина, платите тільки за парковку, дві-три години буде достатньо для того, щоб прогулятися та зайти перекусити. А якщо буде відплив, спускайтесь вниз і можна буде увійти в печеру. Але слідкуйте за припливом, бо я цього не зробила і потім прийшлось переходити вже по воді. Далі по дорозі заїхати в ось це місце і вирушити до одного з найкращих місць Тінтагел. Там можна зависнути на півдня, тому перше, що потрібно зробити, це прогулятись вздовж замку Тінтагел. Вхід коштує двадцять два фунти, якщо бронювати офлайн, і вісімнадцять п'ятдесят, якщо онлайн. Але види, що з тієї, що з цієї гори однакові, тому вважаю, що не варто переплачувати. Потім обов'язково спустіться на пляж до океану, місце вартує своєї уваги. Наступне місце – це ось цей водоспад, парковка три фунти і потім ще п'ятнадцять-двадцять хвилин йти до водоспаду. Вхід коштує десять фунтів. І, чесно кажучи, вважаю, що це обдираловка, тому що на Мадейрі та на Балі більш вражаючі водоспади і вхід часто безкоштовний. Так, цей дуже красивий, один з найбільших в Англії, але коли ви бачили ось це, то цей вже не такий і вражаючий. Ну а детальніше про ці всі місця буде в моєму випуску на YouTube.